Наш брат, справжній українець, голова української громади в Канаді. Павло, почнеш ти перший? Прошу.
Дорогі друзі, дорогі українці, я приїхав тут разом з канадським міністром закордонних справ Канади, міністром Джон Берд, щоб підтримати український народ і щоб підтримати Євромайдан Києва. Також хочу вам сказати, що Євромайдан відбувається всюди по світі. Шановні українці, в Канаді є 1 250 000 українців, які вас підтримують. На майданах по Канаді, в містах Монреаль, Оттава, Торонто, Вінніпег, Саскатун, Реджайна, Калгарі, Едмонтон, Ванкувер маніфестують, демонструють разом з вами. Тисячі українських канадців з вами разом показують, що ми будемо підтримувати демократизацію України. Ми є разом з вами, друзі.
Разом сила! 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 Разом сила!
Наші уряди по світі, чи то в Канаді, чи то в Штатах, чи то по Європі, будуть підтримувати волю українського народу. Скажемо що завтра на засіданнях ОБСЄ, скажемо європейським лідерам, що мають стояти за Україною. І мають стояти за Україною, запобігти від російського шантажу України. І так будемо відстоювати інтереси. Шановні українці,
Дякуємо! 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 Дякуємо!
Дякуємо! Дякуємо!
Шановні українці, я вам дякую. Я вам дякую від імені української громади Канади і від всіх закордонних українців, що ви так обстоїте інтереси українського народу і ви будуєте і обстоюєте українську державу. Я вам щиро дякую. Ви знаєте, що закордонне українство є з вами, вас підтримує і буде вас підтримувати до кінця, доки ми не здобудемо, що ми хочемо. Слава Україні!
А ну так гарно подякуємо Павлові, так аби в Канаді почули! Ну що, громадо, підведемо підсумки дня сьогоднішнього, як думаєте, так? По-перше,
Янукович ще не здався.
9 років тому, коли тут був Майдан, тут не було стільки міністрів закордонних справ, як приїхали сьогодні. Сьогодні був на Майдані міністр закордонних справ Німеччини Гідо Вестервелле. Сьогодні до нас сюди на Майдан приїхав міністр закордонних справ Нідерландів. Сьогодні ми мали зустріч з міністром закордонних справ Канади. Сьогодні ми зустрічалися з міністрами закордонних справ Румунії, Словаччини, Хорватії, з генеральним секретарем Ради Європи. Ми сьогодні отримали дуже велику міжнародну підтримку. І це кожен з вас отримав цю підтримку. Світ поважає кожного з вас. Світ шанує Україну. Світ гордий українцями, які борються за свої права.
Дякуємо!
Ще сьогодні маємо маленькі перемоги. Ця банда хотіла в суді провести суд і засудити учасників автопробігу, які блокували Межигір'я і хотіли побачити Януковича. Сьогодні їм це не вдалося і суд не відбувся. Маємо ще одну перемогу. Двоє активістів Майдана, яких хотіли заарештувати в Шевченківському суді, сьогодні були виправдані і їх не арештували, і вони на волі.
У нас є багато наших побратимів, які зараз арештовані режимом Януковича. Це відбулося сьогодні вранку в 3-й ночі. Наші депутати і наші адвокати до 3-ї ночі намагались витягнути 9 людей, які незаконно арештовані, яких по-звірячому вбив Беркут. Ми їх хотіли брати на поруки. Суд відмовив. Ми хотіли давати заставу. Суд відмовив. Ми приймали будь-які клопотання для того, щоб їх витягнути. Поки що, що нам вдалося зробити? Шестеро з цих активістів знаходяться в лікарні, тобто не в СІЗО, а в лікарні. Це перше. Друге. Ми зустрілися з родинами кожної сім'ї. Допомагаємо адвокатами, допомагаємо всім, чим треба. Третє. Ми подали апеляційні скарги. Ну це суд вищої інстанції, щоб в понеділок призначити судове засідання. Четверте. Троє суддей, які не мають права носити мантії. До них не можна звертатись як ваша честь. Це є ваша нечисть, які незаконно засудили наших активістів.
Ганьба! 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 Ганьба!
Імена цих судей, їхні прізвища, місце проживання і портрети цих ганебних судей завтра будуть по всьому Києву.
Всіх, хто проти народу! Всіх!
Так само буде з тими беркутами, які замість того, щоб захищати українців, б'ють їх кийками. Будуть знати їхні сім'ї, їхні родини, їхні сусіди, щоб народ знав в лице цих подонків. В понеділок.
Ганьба! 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 Ганьба!
В понеділок повинно відбутись засідання апеляційного суду. Ми повинні піти і підтримати наших активістів. Підемо?
Ми своїх не кидаємо, так? Ми своїх витягнемо з тюрми, так? В парламенті. Сьогодні ми були в парламенті. Між тими потворами, які представляють партію регіонів і комуняк. Ганьба їм!
Ганьба! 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 Ганьба!
Ми не дали можливості працювати цій Верховній Зраді, а не Верховній Раді. Вона перестала представляти інтереси народу України. У нас є чіткий план і чіткі вимоги. Я, громаду, почну з політичних вимог, щоб кожен з нас знав, за що ми боремося. Ми боремося за європейську і демократичну країну. Ми боремось за країну, яка повинна стати гідним членом Європейського Союзу. Ми того варті! Для цього нам треба змінити українську владу. Президент Янукович після того, коли він відмовився підписувати угоду з Європою, і після того, коли його сатрапи били тут дітей на Майдані, не має права носити високе звання президента України.
Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть! Зека геть!
Наше завдання, завдання всієї країни – це український європейський президент, український європейський уряд і український європейський парламент, який не просто підпише угоду, громаду. Підписати – то одна справа, інша справа виконати. Інша справа змінити країну, зробити чесний і незалежний суд, мати некорумпованих прокурорів, забезпечити медицину для кожного, дати не просто освіту, а знання кожній людині, дати роботу і дати зарплату, дати майбутнє нашим дітям і гідну старість нашим батькам. Це є наше завдання і це є наш український порядок денний. І за це ми тут стоїмо.
Ми поставили політичні вимоги. Перший етап до дострокових президентських і парламентських виборів. Віктор Янукович повинен відправити у відставку уряд Азарова.
У відставку.
Далі. Але цього недостатньо, громада. Ще якби Янукович разом з Азаровим на пенсію в 1000 гривень пішли, ото був би взагалі порядок.
Ми вже наїлися при владі, да.
Друге. Ті, хто били наших дітей, ті, хто незаконно використовували силу. Знаєте, я, до речі, на них дивився.
На зону їх! На зону!
Оце в ту ніч перед, коли був розгін, перша хвиля, отам зліва стояв Беркут, ну, до біса їх там стояло декілька сотень. Знаєте, як вони себе ведуть? Він в такому шоломі, сфера називається, в латах, з дубінкою, тут ніж, там пістолет. Він дуже крутий і сильний, коли він в зграї. Я йому кажу, ти йди сюди один, зніми шолом.
Його порвуть!
Я такий худий, але крепко злий. Ходи, ми з тобою поговоримо. Щось ні один не вийшов.
Сикуни! Шмері! Шмері!
Тому ті, хто порушували закон, це працівники Беркуту. У них є конкретні прізвища, у них є конкретний склад злочину. Їх в тюрму, а активістів на свободу. Це наша друга вимога.
Так! Тюрму!
Наше завдання – це те, щоб перший крок був від цього президента, бо він несе за це відповідальність. І йому не вдасться уникнути цієї відповідальності. Він уже вляпався в українську історію, і ми йому в цьому поможемо. На міжнародній арені, громадо, я вам сказав, ми не сидимо. Ви не сидите. Ми крепко з вами працюємо. Ви робите, ми з вами робимо дуже велику справу. Хтось блокує, хтось розносить листівки, хтось кличе сюди друзів, хтось агітує, хтось розповідає про те, що тут відбувається. Вся країна повстала. Це відбувається в всіх областях і всіх містах. Я поглянув в інтернет, є навіть події, про які ми дізнаємося з інтернету. Люди самі приймають рішення. Сьогодні, наприклад, у Василькові я прочитав, заблокували автобуси з внутрішніми військами. Самі люди вийшли і сказали.
Молодці! Молодці!
Молодці! Молодці! Молодці! Молодці!
Тому ми робимо те, в що ми віримо. Ми робимо те, що потрібно нашій країні. Ми робимо те, за що будуть поважати нас наші діти. Ми робимо те, що потрібно для нашої України. З нами Бог. Знаєте чому? Згадайте, що було 9 років тому, яка була погода, як було складно, яка була зневіра. Тут є великий дух. У нас є великий дух і велика енергія. І в цьому є наша сила. Не в багнетах, не в зброї, не в щитах, не в міліції, а у вірі і нашому українському духу. А наш дух непереборний, і тому ми переможемо. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Пішов я робити далі, з вашого дозволу. Можна?
Молодець! Молодець!
Шановні друзі, повертаємо.